Вітаємо на нашій другій зустрічі. Сьогодні у нас така дуже звичайна, поширена, але така тема, яку не можна оминути, да? Біла тростина.
Добрий день. Насамперед хочу всім відповісти на питання, які ставилися. Я нікого не вчу і нікого не хочу здивувати. Я просто ділюся своїм досвідом, так як я розумію свій життєвий досвід і свої помилки, так як мені так здається. Дуже всім дякую за підписку, за лайки і за уподобайки, і також дякую за коментарі. Завжди відкритий і завжди готовий з вами спілкуватися. Я сьогодні хотів би поговорити про значення білої тростини для незрячих людей. Я хочу спочати знов-таки з дитинства. Першу тростину мама мені купила десь я був, ну, років сім, тринадцять, у сьомому класі я був. Чесно кажучи, я дуже стидався з тростиною. Ну, це нормально було, бо в мене життя було, крім школи незрячих, в нормальній, коли я приїжджав на канікули, у мене були нормальні зрячі діти, з якими я спілкувався. У нас з кожним роком все більшала і більшала компанія. Я себе дуже відчував серед зрячих своїх однолітків, друзів, ну, дуже впевнено, навіть так я скажу. Тому з тростиною ясно, що я дуже стидався, тому я її не використовував. Я її використовував тільки для приколу в школі, в самій школі незрячих. Там ходить по, по коридору, там, що, ну, для приколу. Коли я вийшов зі школи, то я вже е, ну, мав потребу, е, щоб була тростина. Хоча в знайомих місцях я знов-таки ходив без тростини. І навіть ходив там, граючись, там, повісив на руки, там ногами її буцаю, всі сміються, а що так незрячі ходять. Ну, це була молодість і це було так. Е, вперше я збагнув, що настільки потрібна тростина, тоді, коли я виходив з автобусу, і на, на, на сходах я просто підсковзнувся і впав. І, напевно, одразу не, не зрозумів, що сталося, але чер-, тільки через рік повторний рентген показав, що в мене була зламана нога і вона неправильно зрослася в мене. Вже почав тоді, вже я трохи обережніше, мені вже було важко ходити без тростини. Я вже її брав для впевненості, для того, щоб вже, принаймні, вже якось ходити з нею. Вже більш став до неї відноситись з повагою. Тоді вже просто такі були курйози різні, коли я їздив в Рим, до Європи, і була у мене тростина, але треба було на щось повісити український прапор, я її віддав в оренду на, під прапор. І якось одного разу з прогулянки пішли, мені там е, наш старший по групі задав питання, ти нічого не відчував і не зрозумів? Кажу, ні. Каже, ти когось товкнув плечем. І ця людина кілька разів підходила, щось тобі там е, махала руками, доводила, але не могла зрозуміти, чого ти йдеш і не звертаєш на неї увагу. Ну, тоді я зрозумів, що все ж таки з тростиною треба ходити. І принаймні, якщо не, ну, якщо я не користуюсь, то принаймні, щоб вона в руці у мене була. Щоб не було таких курйозів, бо після того курйозів ще таких не раз було. Тому оце от помилка, коли особливо в Україні кажуть, що слабозорі, що не треба брати тростину, я тебе веду, там спрячі, це дуже велика помилка. Я кажу, я кажу і зараз розкажу, чого так. Будучи на заняттях в Польщі, я е, почув дуже цікаві речі. Наприклад, е, в Європі, і зараз вже в Канаді так само, якщо іде незряча людина без тростини, ну, наприклад, з кимось, і якийсь випадок там збиває дитину, або ще що, хто, скажіть, хто буде відповідати за те, що збили дитину?
Якщо без тростини, то точно незрячий.
Ну, я ж кажу, да, тут у нас в Україні одразу там е, достають там пенсіонку, доводять, що незрячі, там, що так. Я кажу, в Європі і в Америці це не працює. Наприклад, там е, ділилася одна е, слабозора пані, розповідала, як вона не могла перейти дорогу і йшла за жінкою, а жінка тоді десь там звернула і пішла по правилах, а ця перейшла далі не по правилах дорогу, і до неї підійшов поліцай і спитав, пані порушила правила, вона каже, я слабозор, каже, пані, е, показала йому документи, каже, добре, пані, а де тростина? Тому в Європі, в Польщі, принаймні, я точно знаю, що є два типи тростини. Це тростина, з якою користуються і ти, і є тростина сигналізаційна, яка просто в руках тримається, слабозора людина тримає цю сигнальну тростину в руках, і люди завжди будуть вважати, що є. Я скільки раз так, наприклад, стикався, що я йду з тростиною, і назустріч мені йде мама з дітьми, я одразу відчую від мами: вважай, вважай. Вона одразу попереджує дітей, що я йду з тростиною, що йде незряча людина. Ще такий аспект хотів затронути, що якщо йде незрячий з тростиною, я це дуже часто роблю цю помилку, ніколи не треба е, самому намагатися обминати людей. Ідеш, чітко йдеш, і люди хай тебе оминають. Це дуже важливо.
Ну, у нас це є проблема, що не всі знають взагалі, що таке біла тростина. Ну, і ввічливих людей не так багато в суспільстві, на жаль.
На жаль. На жаль. Тому я ще раз е, хочу підкреслити, що тростина для незрячого необхідна, який би там не був випадок, але вона завжди має бути. Ніколи не піддаватися на ту провокацію, коли тобі слабозорий або людина каже, спрячь тростину, я тебе веду. Не піддавайтесь. Це моє переконання.
Ну, це не лише переконання, це ж, м, щоб не порушувати закон, треба сигналізувати про те, що ти є незрячий або слабкозорий, так?
Ну, на жаль, в Україні такі закони ще не дуже діють. Ще я хочу наголосити на другому такому, що тростина має бути зручна для людей. Дуже важливо, щоб підібрати для, для себе дуже зручну тростину. Наприклад, у мене зараз в руках тростина Сваровські. Вона непогана тростина, вона для мене дуже легка. І якщо дивитися на відео, е, там, на тих, що я вже е, викладав, то я там не дуже впевнений, якщо правильно тою методикою, яку я зараз все ж таки пробую опановувати, то ну, не дуже впевнений, бо вона дуже легка і мені дуже важко з нею. Зараз у мене з'явилася канадійська тростина, вона е, трохи чаще, і в неї це е, наконечник такий рухливий, такий як е, ролик такий. І мені з нею набагато, я набагато себе почуваю впевненішим. Тому е, дуже важливо підібрати для себе зручну тростину.
Ну, а та, що в мене, наприклад, вона для мене заважка, то на всі сто відсотків, вона дуже важка. І без того рухливого наконечника, да? І коли йдеш, це просто так в плече віддає кожна, кожна ямка.
Ну, я кажу, тут кожний, да, кожний, наприклад, мені завжди здавалося, що найкраща тростина була це от радянська ще, то що от мама мені купляла за п'ять рублів з магазину «Рассвет» з Москви. І мені, і тоді, як перша в мене з'явилась е, тростина Revolution, я не знаю, це американська, здається, то я тоді вже зрозумів, що є набагато вдаліші тростини. Були якісь там ще тростини різні в дев'яності роки, там якісь і пластикові, і телескопічні, там різні були, але, ну, на мій погляд, зараз най-, найкраща, як для мене, це канадійська тростина. Що?
Влучно доїхав. Кажу, що влучно доїхав до Канади тоді, да?
Так, так. Ні, ну я б і в Польщі міг би, якщо б захотів би, і в Україні, то, то, як кажуть, справа часу була. У мене їх три вже до цього було. Одну я загубив в маршрутці, дві вже просто десь в Україні залишились вже обшарпані, вже такі, що вже з ними стидно і виходить. Ну, зараз я знов маю канадійську, я її тут придбав.
А є таке питання, от, е, коли ти вчився в інтернаті, вам не розповідали про те, що тростина може виконувати сигнальну функцію, е, ну, які вона має користі? Тобто не було якоїсь, може, психологічної підготовки до
Ні, особливо так не було. Якщо так, десь якісь, може, якісь питання і ставились, там, наприклад, там я, ну, у нас вчителі були незрячі, я питав, наприклад, як переходить дорогу. Він мені там розповідав, що він переходить дорогу, що він піднімає тростину руку вгору, і тростина у нього так, як, ну, виходить як буква Л, напевно, чи, ну, так, ну, і таким чином він переходить дорогу.
Так, чесно кажу, що не було. Зараз, може, можливо, в школі це, на це більше вже уділяється уваги. Я точно не знаю, але думаю, що уділяється більше уваги. У наш час, у нас, я ж кажу, макс, максимально, що ми вчились, це от взяти тростину і, наприклад, там вивчити дорогу до парка Горького або до сімнадцятої незрячої бібліотеки. Я скажу, я вже фактично опановував тростину і ходіння по місту вже самотужки, як вже пішов працювати, бо вибору вже і шансу не було. Бо ніхто вже мене не водив за ручку, і мені треба було робити все самому. Слухай, мені ставили ще питання, чого я е, зараз іду і, і тростину на витягнутій руці. В принципі, мені показували так, що треба просто руку опустити, і...
Угу.
але зараз, коли я був на заняттях, мені якось ніхто не, не зауважив, що я витягую руку з тростиною. Це, скоріше, такий інстинкт, бо я, коли ходив у Харкові в метро, то ну, в мене трошки була така фобія йти по перону в метро, то я максимально намагався і тростину, і руку витягувати вперед. Тепер зараз, після зламаної руки, у мене трошки такий є, напевно, трошки якийсь інстинкт самобереження такий, ну, і я намагаюся як можна далі руку з тростиною витягнути для того, щоб себе якось зберегти від якихось неприємностей. Ну, можливо, так.
Були якісь кумедні історії?
Ой, кумедних історій їх багато, але зараз навіть і не, і не, не, і не згадаю. Дуже багато. Ну, наприклад, самі кумедні такі історії, коли йдеш з тростиною або сидиш і тростину складаєш, то е, часто питають, а що, що з рибалки чи на рибалку йдеш? Навіть уже, е, от уже будучи вже під час війни, я їхав у поїзді, там якась підвипивша компанія їхала, я йшов і тримав тростину, і мені каже, каже, так ти в туалет чи на рибалку йдеш там? Ну, хлопці з Одеси, вони з юмором. Такий гумор такий у них одеський був. Я все ж таки хочу е, знов-таки зупинитись на методиці м, тростини. Значить, е, я розумію, що кожен тримає тростину так, як йому зручно. Чи так, як я зараз перевчаю, чи так, як раніше у мене вона була практично вертикальна. І, і ось е, на заняттях, е, коли всі приходять, всі приходять і складають тростину. У мене ця тростина не складалась з Сваровських, вона там стоїть, висить в коридорі, вона не складається. Ну і коли мені сказали, що складай тростину, кажу, вона не складається. І тут одразу незрячий зауважив. Напевно, він ходить і тростина у нього зверху, а не, ну, І пані Ханка одразу сказала, що правильно він зауважив. Тому от і ще одна така, да, є річ, що треба все ж таки, чого правильно ходити з методикою, бо все ж таки тростина, якщо вона так, як я ходив зверху, і, а у мене така звичка була приходити і ніколи не складати, там поставив куток, де, чи повісив, де там, де я мешкав, там, наприклад, і ну, байдуже було. А тоді в якийсь момент я просто розумів, що вона вже забилася в мене, і я вже не міг її скласти. Так що багато таких, да, багато речей не треба які.
А що? А як це? Я просто не зрозуміла, а як це тростина зверху?
Що?
Я не зрозуміла, як це тростина зверху.
Ну, давай я спробую показати.
Ні, так не буде.
Я так буде видно?
Ага.
Я раніше ходив отак, от вона отак в мене завжди була.
Ну, ну.
І я, виходить, що я наконечником просто стукав. Тепер же я ходю, наприклад, з тростина вже отак.
А, я зрозуміла.
Видно, ні?
Угу, так.
Да. То, а якщо я завжди отак ходив, то ясно, що наконечник завжди я вбивав просто ці звенья, вбивав.
Угу.
Тому, ну, якось так виходило. Якщо подивитися просто на всі відео, як я ходив, там буде дуже буде нормально видно.
Угу.
Користуйтесь тростиною, нікого не слухайте, і хай вам завжди щастить. Як не кажи, а це наша коліжанка. І від неї нікуди ми не можемо дітися. Мене Наталя навіть е, тростинам ім'я дала там. Кристина, там, в общем, подавала всім ім'я тростинам. І завжди каже, там, бери там Кристину, там, чи тримай Кристину, там, чи, ну.
Е, ще один такий момент. Е, дивись, дуже часто буває ситуація, коли, коли незрячому намагаються допомогти, вони беруться за його тростину. Є така ситуація?
Ні, за тростину ніхто не брався. Значить, часто буває так, що не в тростину беруть, а або під руку тебе беруть, або прям за руку так за лікоть і, ну, тягнуть.
Угу.
Тому е, треба, насамперед я хочу сказати, що ні, якщо, якщо навіть ви знаєте дорогу добре, і вам хтось е, пропонує допомогу, ну, краще не відмовитись. Краще якось це, це там якось так, жарт якийсь там, е, наприклад, я часто так бувало, що я йду там, наприклад, і мені кажуть, вам допомогти? Кажу, а вам куди? Вона в метро. Кажу, йдемте, доведу. Ну, посміялися і разом пішли. І ще й поспілкувалися, посміялися, і якось і дорога коротше стала, і веселіше стало. Тому ні в ніякому разі намагайтесь не відмовляти, особливо в такої, такій якійсь грубій формі. Тому і якщо десь щось якось неправильно вас беруть, то просто тактично поясніть, що Е, давайте, наприклад, ви не проти, якщо я вас так візьму, і, ну, бо в мене, наприклад, такий випадок в Польщі був, до мене підійшла дівчина і запропонувала допомогу. Фактично мені допомога їй особливо не потрібна була. А я розумію, що ну, вона хоче допомогти. Я кажу, окей, і вона стоїть і не знає, як, як, як мене взяти, як що. І, коротше, вона мені запропонувала, щоб я її обняв за плечі, вона мене теж обняла, і ми так в обнімочку перейшли дорогу. Після того, як ми перейшли дорогу, я тоді зупинив, я кажу, я перепрошую, кажу, якби це зараз побачили в школі або десь побачили, то було б і, і мені, і вам, ну, нас би, ну, зробили нам зауваження. Вона мені просто пояснила, що десь колись вона на якихось курсах була, і там були неповносправні, і їм так вчили. Кажу, ну, скоріше за все, то вас вчили там з людьми, які рухово, опорно-рухову мають проблему. А я не зря. Я їй показав, як треба з незрячими йти, вона мені подякувала, ми посміялися і дуже так поспілкувалися, дуже цікава дівчина, ну, якось так.
Окей, то головний висновок – приймати допомогу і не агресувати у відповідь, так? Ну, а головний від...
Да, не агресувати, так, і ні в якому, я завжди кажу так, якщо людина хоче допомогти, значить їй це більше треба, чим мені. Це мій принцип.
Окей. А для тих, хто допомогу пропонує, є таке вод- од- водночас запитати, як саме вам допомогти, та? Як саме вам буде зручніше.
Так, або я ж кажу, пояснити, що як, як мені зручно буде взяти за руку. Я дуже інколи дивував людей, коли я брав людину за руку, я кажу, ви військовий. Він аж зупинявся, а звідки знаєш? Кажу, ну я відчуваю ваші рухи. Кажу, да, я підполковник. <laughs> І це ще веселіше, якось це проходило ще веселіше, цікавіше. Одразу у людей якісь цікаві питання якісь виникають, і може такий навіть цікавий діалог з людиною. Я ще раз хочу, я всім дякую за підписку на мій канал, за уподобайки. Також я дякую за коментарі. І хотілося, щоб коментарів було як можна більше, для того, щоб ми могли більше якось шукати розуміння і один одному допомагати. Головне, що я ще раз накреслю, що я ділюся своїм досвідом, я ні з ким, нікого не хочу вчити, нікого не хочу здивувати. Я просто ділюсь своїм досвідом, своїми помилками, так, як мені це вважається. Бо я ніде ніколи не проходив якісь реабілітаційні курси. Так, десь щось колись був в лясках, показували там трошки, десь щось так, але приїжджав в Україну і як нормальна людина в Україні все це забував, бо мені здавалося, що в Україні трохи все по-іншому і все не так. Тепер я просто розумію, що треба все ж таки знати правильні методики і все ж таки їх використовувати. І головне, не звертати на тих людей, які там тобі щось там будуть робити зауваження, що там тростина довга чи щось довга, це проблема цієї людини.